Вітаю вас, шановне товариство. Про Тайтхантера я вже розповідав коротенько, як на ньому грати. Я в подальшому запишу про нього ще, напевно, повноцінний гайд на YouTube з усіма особливостями, адже герой дійсно дуже сильний. Але він топ два за вінрейтом. топ один герой за вінрейтом зараз в пабліках — це якраз таки офлейновий Abbadon. І про нього, як на мене, треба розповісти трошечки більше, адже я сам не до кінця розумів, допоки не подивився, наприклад, ігри на Dreamleague, котра зараз триває, як на ньому правильно грати. Будемо дивитися за тридцять третім. Він грав проти е, команди Spirit на офлейн Абадоні, там показав доволі цікавий білд, котрий буду пояснювати в цьому відео, аналізувати будемо його геймплей, тож влаштовуйтесь зручніше, зараз буде цікавий відос. Не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку. Першочергово варто розуміти, що зараз стадія драфтів полягає в тому, що люди намагаються собі забрати або Абадона, або Дарксіра із офлейнерів, адже вони відчутно виділяються по вінрейту в професійній доті, Тайтхантера його так не хантять, особливо в професійній доті, але в пабліках я вас запевняю, що цей герой зайде прям на десять з десяти. Тому ситуація, де Абадона ось так беруть в другій стадії перед тим, що взяли і Тайтхантера, і Віверну, і він не в бані, такого вже в сьогоднішніх матчах Dreamleague не відбувається. Це одні з перших, де команди ще адаптовувались до патчу і намагалися зрозуміти, що взагалі відбувається в професійній доті і які герої є найкращими. Тепер давайте поясню, в чому особливість цього героя. Дивіться, ну, по-перше, він залишився все ще універсалом, у нього шістдесят три демеджа, коли є стійки і гілочки, це відчутно менше, ніж було раніше, але цього більш-менш достатньо. По-перше, всі беруть ось цю грань, нечистий саван називається. В чому особливість грані? Ця грань збільшує бар'єр поглиненої шкоди з шилда, поглинена шкода сто сімдесят стає, але при цьому шилд не вибухає наприкінці своєї дії, як це було там і всі звикли раніше на Абадоні. Але відбувається наступна історія. Він повертає сімдесят п'ять відсотків поглиненої шкоди ворогам поблизу. Тобто, якщо ти ударив героя, це як Blade Mail працює, і в АОЄ тільки повертається ця шкода всім ворогам. З Blade Mail, щоправда, це одному герою буде, а тут взагалі в АОЄ, але сімдесят п'ять відсотків. Ну і допоки шилд не прокне. Тобто, по суті, концепт дії шилда такий самий, як і раніше, але на лінії він прям відчутно кращий став, адже дія в АОЄ поглинає більше шкоди, ну і по грі також, в принципі, можна сказати, закономірно, що він кращий, аніж там шилд, котрий просто вибухає наприкінці. Тому всі беруть ось цю грань. Варто розуміти, що ця вроджена здібність працює тільки коли у ворогів менше сорока відсотків здоров'я, а от пасивка у Абадона взагалі імба повна. Подивіться, що вона робить. Тут уповільнення десять відсотків, швидкість атаки уповільнюється ще ворогів, і ще й шкода за секунду наноситься. Тобто ти перебуваєш з цим шилдом плюс пасивкою, ну будь-якого героя на лінії без будь-яких проблем. Плюс проти Вінтер Віверни це файний герой, адже тобі достатньо один раз тільки зняти перший spell Вінтервіверни, і вона більше оновити його не може. Ну, тут єдине, що Фантомка, начебто непоганий герой проти Abbadon із мілішників, бо, ну, міси працюють, це неприємно і так далі. Але подивіться, до речі, от скільки він демеджа отримує, навіть коли Вінтервіверна просто дає тичку. Це прям відчутна кількість шкоди. А от лінія Марсі Abbadon, це, мені здається, одна з найкращих ліній, яка може бути з Abbadon, тому що, ну, Марсі загалом потужний герой. Чому з Марсі найкраща комбінація? Бо, ну, ти в будь-який момент можеш ось так стрибнути і там вижити просто неможливо проти цього. Ні один сап, я впевнений, проти комбінації Abbadon плюс Марсі виживати не буде. Єдине, що він бере собі Orb of Venom і Sage Mask казуально. Sage Mask для того, щоб у нього регенерація краще була. Тут це начебто зрозуміла історія. Orb of Venom, для тих, хто не знає, він зараз працює по-іншому. Він більше не уповільнює ворогів. У нього прок один раз дев'ять секунд. Тобто кожна тичка у тебе прокає Orb of Venom раз дев'ять секунд. І він демажить десять магічної шкоди е, протягом трьох секунд раз в секунду. Тобто тридцять шкоди загально магічної наноситься. І тобі треба комбінувати якось так, щоб у тебе кожна тичка е, в дев'ять секунд була бажано по ворожому герою. Зазвичай зараз ліпше брати якраз таки арбу корозії через ось цей е, новий айтем, котрий уповільнює, плюс на Abbadon е, ось цей Band of Eleven Skin, котрий дає тобі шість агіли, як на універсальному герою, це також доволі непогано. Ну, чому він бере Orb of Venom, я, чесно, не дуже його розумію в цій ситуації. Мені здається, альтернативної арба корозії, вона хоч і дорожча, але вона відчутно краща. Далі з'являється казуальна урна. Ну і бачите, що він робить. Він заходить просто за tower, коли у нього shield два, вони намагались продавити е, фантомку з Вінтервірною, це не вийшло зробити, але пулять кріпасів і все, в принципі, файно. Плюс він намагається комбінувати таким чином, щоб у нього е, він агресує, коли у нього вже другий shield відкадешився, щоб він міг собі оновити проти Вінтервірни, проти першого спела собі shield. Урна, я думаю, це більше для, знаєте, мана регенерації, е, статистики також тут, ну, статистики тут ніяких немає, просто броня і здоров'я, але суто для манарігена айтем. Тепер хочеться поговорити про те, в чому різниця Abbadon головна від тридцять третього і того Abbadon, на котрому я, наприклад, грав, або грають всі в пабліках. Мені здається, вона фундаментально велика. Зазвичай, що на Abbadon роблять? Тобто дефолтний білд — це там взяти фейзи, ехосаблю, грейднути ехосаблю в гарпун, взяти собі Manta Style. Так? Наче такий дефолтний білд, все зрозуміло, і всі так грають. Тут Abbadon переагресував, таке буває. Але мені здається, тридцять третій тут робить відчутно краще рішення. Um, у Abbadon велика, великий мінус в тому, як героя, що він не пропонує своїй команді з білдом через Manta Style гарпун якийсь teamfight. То він грає суто на себе. Ти фармиш кріпів, ти можеш там з руки когось бити. Але загалом такого Abbadon можна ігнорувати по тімфайту. У мене була ідеальна гра на Abbadon, де я виграв свою лінію в салат, спушив tower, де у мене швидкий дуже Manta Style гарпун, величезна кількість кілів, але наступають тімфайти на тридцятій плюс хвилині, і я нічого особливо зробити не можу. Адже з таким білдом ти не качаєш собі Mist Coil, ти качаєш собі стати після того, як прокачав другий і третій spell, і типу граєш суто, суто на себе. Тому те, що пропонує тут тридцять третій, мені подобається набагато більше. Дивіться, він бере собі першою шмоткою Orchid. Це доволі логічно, він грає проти Storm Spirit. Проти Storm Spirit небагато що є у команди Тундра, тож він адаптується під ситуацію в цій грі. Далі він, він бере собі Orchid, при цьому ще бере е, правий талант. Ну, це, скоріш за все, проти Вінтервіверни, щоб якщо вона хиляє третім спелом, то ти міг е, пробивати за рахунок вродженої здібності і зменшувати більше е, ХП регенерацію ворожим героям в цій, е, цьому третьому спелі Вінтервіверни. Ну і в чому от командна гра відрізняється від паб- паберської гри? В пабі ти, скоріш за все, будеш фармити на Abbadon. І навряд чи будеш намагатися якось іти і реалізовувати цей Orchid. Але тут от ситуація сама створюється, він іде на Найксі пушити мідлінію, Abbadon стоїть поряд, щоб його підсейвити у разі необхідності, шилди розкидує, інфест забрав себе, ну і миттєво нападає з Оркідом на цього шторма. Тут вони вирішили не дати Вінтервіверні каснути спели, насправді, мені здається, могли б і вбити шторма цього. Далі приходить сюди Марсі, Тайтхантера вони розмінюють. Abbadon... А, ні, не розміняли, до речі, він полетів. Оце unluck максимальний. Так а тут Spirit, до речі, якось дуже дивно діють по тімфайту. Вони розділяються, один летить на базу, інші біжать вперед. Abbadon, бачите, зменшив регенерацію, добив, шилди розкидує, Оркід зараз буде на фантомку. А чи не буде? На фантомці тут дуже сильно пощастило. Такий дуже незрозумілий teamfight, але концепт в тому, що вони намагалися реалізувати просто Orchid цей, і Abbadon наробив собі доволі непоганих кілів. Далі звертаю вашу увагу на головну різницю в білдах ось цього Abbadon через Manta Style Гарпун, з котрим всі грають в пабах бездумно, в тому числі і я так грав, і білда тридцять третього, котрий є ліпшим. Він викачує собі, по-перше, Mist Coil, адже, ну, об'єктивно, Mist Coil spell, котрий дуже добре апається. Він небагато коштує мани, якщо ти, у тебе є мана регенерація. Знову ж бачимо і урну, і Orchid, вона у нього є, плюс може покращення собі взяти на нейтральну шмотку за бажанням. Він кидешиться менше з прокачкою, радіус збільшується, damage збільшується, ну, ну і тому на збільшення мани тут відносно пофіг. Але головна особливість в тому, що він бере собі shard, нагадую, що робить shard, він завдає плюс до демеджа Mist Coil а, ще damage з руки Abbadon в цей же Mist Coil. І далі він на п'ятнадцятому рівні також буде брати собі талант на цей перший spell. Ну і головне, що він робить, це бере собі Blink Dagger після Оркіда, щоб ініціювати. Він нівелює ось цю проблему Абадона за рахунок Оркіда і Блінка. Він може підвести Найкса до будь-якого героя, зініціювати в нього, нав'язати бійку, чого Abbadon через Manta Style Гарпун об'єктивно зробити нормально не може. Ну тільки якщо хтось до нього сам не підійде, щоб він підтягнув там гарпуном, та і то. Сайленса, нагадую, на третьому спелі більше немає на пасивці, як воно було раніше, на вродженій здібності також, тому Оркід айтем прям файненький. Ну або там повноцінно колись там можна ще й Абісал взяти. Плюс, не забувайте такий момент крутий на Абадоні з Blink Dagger ом, що коли у тебе активований ультимейт, і ти знаходишся не в дізейблі якомусь, ти завжди можеш зробити blink out. Тобто, якщо тебе просто дамажать герої, у тебе активований ульт, ти завжди можеш блінканутися за потреби. Давайте подивимось це, можливо, в одному з тімфайтів. Ну і геймплей, бачите, він не б'є особливо з руки, він просто ось так робить. І що він робить? Ну тут він не зробив blink out, насправді це його помилка, він мав змогу це зробити, тому його тут вб'ють. Тут тридцять третій помилився. Але у нього була там, ну, нуль цілих три секунди, мені здається, що після ульта Віверни просто блінканутися, і він би вижив, скоріш за все. Потім неочікувано він бере собі Мідас. Ну це, напевно, він відчув, що він е, погано скейлиться з цим білдом, він не перемагає багато е, тімфайтів якихось і може відстати в лейтгеймі по артефактам, тож він взяв таке вольове рішення у вигляді Мідаса і, напевно, ще захотів собі взяти, ну, просто більше рівнів за рахунок купівлі цього артефакту. Це, мені здається, нормально. Ну і далі у нього з'являється Аганім. Аганім загалом е, саме, напевно, імбовий артефакт на цьому герої, і він якраз таки додає величезну кількість тімфайту. Адже дивіться, що тепер відбувається. Тепер за рахунок Аганіму ти можеш захилювати тіммейтів з ось цим місткойлом. Він взяв талант на п'ятнадцятому рівні. Якщо ти граєш через ось цей білд, через Manta Style Гарпун, у тебе просто такої змоги навіть нема взяти Аганім, бо у тебе немає першого спела, ти качаєш стати. І ти бігаєш по тімфайту, така булочка, котра намагається когось вбити, але вбити нікого не може. Насправді. А тут у нього такий більш офлейновий універсальний білд, адаптований під цю гру, і дивіться, що відбувається. Він ініціює спокійно в будь-якого героя, нападає на Тайдхантера, також його намагається пробивати, дамажить місткойлом. Він знає, що у Тайда є Ravage, але дивіться, активується Аганім. Найкс просто не може вмерти в цьому Аганімі, бо його захилює Abbadon місткойлами, shield кидає на свого героя. Він може собі дозволити після цього реведжа бігти куди завгодно. При тому, що зверніть увагу, до цього моменту, ну, Тундра загалом так програвала тімфайту потрошки. А зараз вони виграли критично важливий тімфайт тут і по голді. Вони, ну, по голді все рівно. У Фантомки багато статів, у Тайдешторма також нормальна гра. Але ось цей артефакт, він робить дійсно різницю в цій катці. Адже дивіться, що роблять Тундра, вони натискають smoke. Це, до речі, помилка від Спірітів в макроплані.
Вони нікого не знайшли з ворожих героїв під базою у них. Лінія пушиться в них. І якщо вони зараз підставляться, вони миттєво лузають цю гру. Тому що на їх е, частині мапи знаходяться кріпи, починається teamfight, ось тут вони не можуть ніяким чином приймати бійку. Треба віддавати двох саппортів, тікати звідси стрімголов. Але вони втрачають двох саппортів, безкоштовно, Шторм стрибає, Abbadon активує Аганім, у Шторма немає тут ніякого демеджа. Подивіться, що з бі зі ем відбувається. Його Шторм і Фантомка вбили би взагалі без варіантів. Але за рахунок просто захилу від Abbadon, за рахунок Аганіму, він навіть на Ембері в цій ситуації вмерти не може. Плюс на нього ще shield кидають, і відповідно і Тайт, і Фантомка вмирають, Шторм нічого не робить, і гра завершується. По суті, за рахунок появи одного артефакту в цій грі на Abbadon. Але, друзі, не виключає можливості того, що в деяких паб-іграх дійсно треба буде грати суто на себе, брати собі Manta Style, гарпун, якийсь башер, просто викачувати Mist Coil при цьому і колись потім в хорошій грі взяти Аганім. Але не забудьте просто викачати перший spell, не качайте стати, котрі скриптовано качають всі. Перший spell вам стане у нагоді у будь-якому випадку, навіть з Manta Style і гарпуном. Якось так, друзі, завтра буде е, відео, я думаю, з гайдом детальнішим на Тайтхантера або на днях, або якщо ви не хочете відос про Тайтхантера, бо я вже викладав е, в лайві гру з ним, можете про це в коментарях також написати, це нормально. Не забувайте, головне, підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.